Вітаю вас, малята, на занятті з математики, і ми продовжуємо з вами знайомитись з порядковою та кількісною лічбою та виконаємо сьогодні завдання з числом та цифрою 9. Розставте у відповідному порядку числа від 1 до 9. Ось, наприклад, як з числом 1. Єднайте пальчиком числа з відповідною квіткою. До нас в гості завітав їжачок, і в нього є 5 друзів. Чи вистачить йому яблук, щоб пригостити кожного друга? Порахуйте та скажіть. На наступному завданні нам треба з вами допомогти Петрику. Зупиніть відео та полічіть, скільки сірих слоненят, скільки жовтих, скільки білих та скільки синіх. Порядкова лічба: перший, другий, третій та четвертий. Марія перша, Артем другий, Катя третя, дівчинка Ульянка четверта. А тепер подивіться на собачок. Порахуйте їх зліва направо та скажіть, який песик перший, який другий, третій та четвертий. Погляньте на малюнки, порахуйте та позначте правильну відповідь. Зупиніть відео та виконайте приклади.